Вітаю усіх зі святом та пропоную вашій увазі переглянути інформаційний випуск новин. Ви просто не можете залишитися осторонь. Наталі Бойко більше нема на кого надіятися. У неї рак молочної залози. двадцятивосьмирічна жінка вже пройшла у столичній клініці одну з трьох хіміотерапій. Гроші на яку зібрали мешканці села Грабівці та колеги по роботі, працівники одного із супермаркетів Стрия. Цих коштів не вистачало, взяли у борг. А в середині грудня Наталі вже треба їхати на другу хімію. На жаль, грошей у жінки, яка сама виховує шестирічного сина, немає. Є надія та віра у Бога та добрих людей, які допоможуть Наталі Бойко одужати. Наталя Бойко від серпня на лікарняному. Все почалося з легень. Спершу медики говорили, що це пневмонія. Потім відправили дообстежуватися. Точного діагнозу ніхто не говорив довго. двадцятивосьмирічна Наталка гасла на очах. Зі Стрия перебралася на Грабівці до мами. Обласний онкологічний центр виніс вирок – рак молочної залози. Дали скерування на хіміотерапію. У київській приватній клініці перший етап лікування обійшовся сім'ї у двадцять тисяч гривень. Повернувшись додому, стан Наталії погіршився. Хвороба прогресує швидкими темпами. Пухлини вже є на хребті, ребрах, легені та серці.
Я чую покращення, я дуже сильно кашляла. І перестала вже кашляти. І цей, задишка пройшла, бо в мене була сильна сердечна задишка. І перестало вже боліти трошки легені. Там лише на одній кості препарат коштує три тисячі. Сама хімія п'ять триста, друга, казали, в Києві. А ще як прийдеться знов серце капати і вибирати, ну, викачувати воду знов, то всі аналізи, все, все проходить.
В середині грудня Наталі Бойко треба їхати на другу хіміотерапію до Києва. Але як це зробити, каже мати, невідомо. Адже досі ще не віддали всі гроші за перший курс лікування. Живуть вони скромно, на її пенсію по інвалідності та допомогу на малолітніх дітей.
І мала дитина. До школи треба тепер відправляти і не знаю, за що то можна, де то здоров'я взяти. Треба досить тих грошей. І, і бідна вчилася, і я тут така напасть, як сказати, десь прийшла сюди, до нас до хати. Хлопчик маленький, Юрчик, все на його гроші. Якби не його гроші, все, то, знаю, то молоко то отак в хаті перебиваємося. Головне, аби була дитина здорова.
То все буде, десь би здоров'я було.
Наталя Бойко без чоловіка виховує шестирічного сина. Через хворобу вона не може йому приготувати їжу, не те, щоб вийти з ним на прогулянку. Втім, маленький синочок не ображається на маму. Нам каже, вона ж у мене одна. Щовечора хлопчик перегортає мамусині фото, молиться за її здоров'я і просить у святого отця Миколая принести мамі у подарунок здоров'я.
Купила було вчора нам йогурти, живинку і міні-печиво барні. Але хотіла ще нам купити велике, але нема багато грошей. Я ще хочу, щоб мама була здорова і щоб ніколи-ніколи не хворіла, і щоб була щаслива, і щоб Миколайко приніс і дав мамі здоров'ячка. Допоможіть, будь ласка, моїй мамі, щоб вона була здорова.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини. Свої пожертви просимо перераховувати на рахунок, який бачите на екрані. Шестирічний Артурчик просить стриян не бути байдужими та допомогти його матусі одужати. Стрийських воїнів одягають львів'яни за кошти, зібрані волонтерами громадської ініціативи «Допоможи фронту». Станом на сьогодні допомогли майже сотні мобілізованих зі Стрия. Центр допомоги військовим працює ще з травня цього року. В нашому місті є свій осередок. Запрацював він з двадцять другого вересня. Схожий пункт є хіба в Жидачеві. Обидва відкрили за підтримки депутата від нашого округу Андрія Кота. Незважаючи на те, що вибори минули, львівські, жидачівські та стрийські волонтери продовжують працювати. Про наш центр допомоги воякам далі у сюжеті.
То комбінезони, але попереджай хлопців, щоб вони на передову їх не вдягали, вони горять.
Чергову партію теплого одягу, взуття, спальних мішків привезли до Стрийського центру «Допоможи фронту». Юлія Бецько, головна волонтерка місцевого пункту, замовлення зробила завчасу. Про потреби військових їй повідомляють командири військових батальйонів, а також самі мобілізовані та їхні родичі. Амуніцію, теплий одяг, продукти, цигарки, термобілизну пакують окремо кожному бійцю. Зазвичай відправляють нашим у двадцять четверту та вісімдесяту бригади. Також у добровольчі батальйони Січі і Кульчицького. Наш центр допомоги воїнам тісно співпрацює із місцевою військовою частиною.
Ми возимо з європейських складів, тобто ми не витрачаємо людських грошей на перекупників і так далі. Тобто їдуть автобуси на склади, прямо на склади в Європу, Італія, Чехія, Німеччина, Бельгія. І там, акумулюючи великі суми грошей, ми в стані купувати форму по дуже дешевих цінах. Таких цін в Україні не існує. І зараз ми працюємо вже як база для волонтерських груп Одеси, Дніпропетровська, Харкова, Києва. Крім спорядження, возимо також техніку.
тепловізор.
Гроші на теплі шкарпетки, рукавиці, тактичні окуляри, комбінзони, військову форму, флісові куртки, рації, берці збирають у Львові. Допомагають також спонсори. На жаль, стрияни не є дуже активні. Про центр знають хіба що зі слів волонтерів. Їх тут тільки четверо: Юлія Бецько, Юрій Смик, Наталія Роєк та Оксана Жураківська.
Тому закликаємо і стриян, і сільських голів Стрийщини активніше долучатися, тому що все йде індивідуально в руки конкретних хлопців, ніяких центрів АТО, ніяких там розподільників, посередників і так далі. Є підписані посилки, які довозяться персонально нашими хлопцями.
Все, що вдалося назбирати, а це п'ять з лишком тисяч гривень, спрямували на найнеобхідніше – амуніцію для стрийських бійців. Кошти зібрали під час двох спортивних масових заходів, які проводилися біля дев'ятої та десятої шкіл нашого міста. За організацію свят волонтери вдячні стрийському депутатові Ігорю Брику. Сьогодні до нашої студії завітала Юлія Бецько, вона є волонтером Центру допомоги військовим в зоні АТО. Юлія, добрий вечір.
Доброго вечора.
Юлія, скажи, будь ласка, от ми щойно наші телеглядачі мали нагоду переглянути сюжет про вашу роботу. Чи пам'ятаєш, яким був перший твій день робочий?
Перший день був дуже страшний, тому що я не могла розрізняти, яка, я не знала, яка різниця є між різними спальниками, я не розуміла різних там спеціальних назв по амуніції, я не знала, що таке коліматорні приціли, яка різниця між різними біноклями. Але в ході роботи я цього всього довідалася, навчилася, можу вже декому щось підказати самостійно. Але в перший день це було дуже страшно, страшно, тому що незнання і боялася нашкодити своїм незнанням.
Хто допоміг тобі з, е, у цій роботі?
Найбільшу підтримку я відчувала від хлопців львівських волонтерів, які вже це все пережили, перейшли. Вони знали, в яких я тапочках, тобто що, на чому саме їм потрібно акцентувати свою увагу в роботі зі мною і з нашим центром. Вони мене морально підтримували, вони мене вчили, розповідали, як я маю працювати з людьми, тому що бувають дуже різні випадки.
Хто зі стриян зголосився е, стати пліч-опліч з тобою і бути так само е, в, в центрі?
Фактично, це були мої знайомі і знайомі знайомих, які просто відгукнулися і за покликом серця вирішили допомогти.
Зараз ці люди, про яких ми також згадували в попередньому нашому сюжеті, вони допомагають, підтримують далі.
Вони е, зараз в, в таких ситуаціях, що вони е, по можливості підтримують, тому що одна е, жіночка пішла вже на роботу, е, хлопчина, ми зараз трішки змінили графік роботи свій, і відповідно вони вже так як е, Маючи великий досвід, вони вже на підстрахівці, і зараз намагаюся долучати більше нових людей, тому що як-не-як іде зима, роботи в нас дуже багато, війна не закінчується, і нам не можна дозволити, щоб люди видихнулись.
Хто до вас звертається? Як отримуєте інформацію?
Ну, стосовно інформації, з нами поділилися фактично хлопці зі Львова, оскільки в нас на самому початку нашої роботи було кілька таких неприємних моментів, коли, ну, не відчиняли ті двері, куди я стукала, списків не давали, мотивуючи те певними аргументами, але хлопці зі Львова помогли, знову ж таки підтримали мене, надали списки, окремі, спеціальні, тобто і вже по тих списках ми стараємося відслідковувати, хто є поранений, в кого які є потреби на передовій, хто є зараз перебуває тут на місці, тобто яка ротація відбувається. І вже по тому, що ми маємо на складі, і як було якесь конкретне замовлення, я тоді обдзвонюю і говорю, що можете прийти. Але є дуже багато людей, які просто довідувалися про нас і час від часу самі заходять або просять допомоги, або е, пропонують свою допомогу.
В нашому місті є ще один штаб, так, штаб, штаб супротиву, який працює в Народному домі.
Не один.
Які у вас з ними стосунки? Чи контактуєте, допомагаєте, підтримуєте один одного?
Ну, е, я мушу сказати, що волонтерство – це є робота за покликом душі і серця. І в цій справі апріорі не може бути конкуренції. І я, ну, ми, ми один одному не заважаємо, один другого підтримуємо. Більше того, я мушу сказати, що окрім Народного дому є ще, наприклад, третя сотня самооборони, які їздять і в АТО, і в інші місця дислокації наших хлопців з нашої стрийської частини. Ну, скажімо так, наше перше знайомство, можливо, не відбулося настільки приємним, але тим не менше ми зараз один другого стараємося виручити.
Зрозуміло. Юля, цікаво, чи приходять потім вдячні матері, солдатські дружини, самі військові, які повертаються із зони АТО, для того, щоб сказати вам слово дякую?
Був в мене такий випадок, коли мама одного хлопця Пані Віра, вона додзвонювалася до мене після того, як син приїхав з АТО, і дуже хотіла, щоб він прийшов і підписав особисто ту розписку за одяг, який вона брала для нього. Є військові, які отримали допомогу навіть не для себе, а для своїх друзів. Зараз вони перебувають в стрийській частині. Вони самі зголошуються для того, щоб або допомогти фізично, або матеріально. Будь-яка робота, вони зголошуються, з радістю допомагають.
Стрияни. Стрияни е, не знають про існування вашого центру. Стрияни байдужі. Як стрияни? Чому не допомагають вам?
Я не можу сказати, що не допомагають взагалі, але ми мусимо розуміти, що зараз такий час настав, що і якраз всі зайшли в опалювальний сезон, тарифи всіх, всіх виросли, в кожного є свої приватні проблеми. Людям так само є матеріально важко нести цю ношу волонтерську, тому що по великому рахунку це є робота держави. І з одної сторони це психологічно важко, коли ти знаєш, тому що кожну сім'ю в Стрию зачепила ця війна, бо є або рідні, або знайомі, які там воюють. Тому це є психологічно важка ситуація, ну а матеріально тим більше. Ми бачимо, що у нас робиться на ринку з цінами в магазинах, і люди, люди видихаються. І ті, хто, ті, хто бачили нашу роботу, ті, хто знають від своїх рідних, знайомих, що громадська ініціатива «Допоможи фронту» приїжджає до них, привозить, що саме привозить, чи виконує вона свої зобов'язання перед хлопцями, яких вона взяла для се-, у себе на поруки, тому що кожний, кожний люд-, член громадської ініціативи фактично є опікуном якогось підрозділу або в, в якійсь структурі воєнній. Якщо людина робить це на совість, знає, для чого це вона прийшла, відповідно, це передається. Ніколи не можна нав'язувати і насаджувати щось, навіть якщо це є з благими намірами.
Юля, скажи, будь ласка, що саме зараз конче необхідно нашим воякам, маєш нагоду скористатися і передати телеглядачам нашим, і скажи водночас, куди вони можуть звертатися, ще раз місце, де знаходиться ваш центр.
Наш центр знаходиться на, в торговому центрі «Ромакс». Це є колишня автостанція на ринку. Це є Успенська, сорок три. Зараз вкрай необхідно хлопцям теплий одяг. Це є термобілизна, шапки, рукавиці, шкарпетки. І є дуже багато замовлень на ремкомплекти. Це є будь-якого типу ключі, І все для того, щоб можна було дуже швидко, мобільно відремонтувати техніку, яка дуже часто зараз, тим більше на морозі, ламається.
Коли вас можна там знайти і куди саме звертатися?
Ми там є переважно кожного дня в, з пів першої до третьої години. Якось так вже склалося за, за, за три місяці роботи, фактично цей час, коли найбільше люди йдуть. А оскільки в кожного волонтера є ще свої, свої приватні справи, то ми так вирішили, що... Ну...
Що є у вас зараз в наявності? Чи можуть е, сім'ї мобілізованих, е, самі мобілізовані, які зараз мають повертатися або йти е, на схід, в зону, воювати, захищати наші кордони, чи можуть звертатися до вас за якоюсь допомогою?
На даний час в центрі є спальники зимові, які розраховані до мінус десяти, і є комбінзони, але річ в тому, що вони є вітчизняного виробництва, і тканина, вона плавиться, через то їх можна буде давати лише для хлопців, які є з нашої частини в Полтавській і в Херсонській областях, або на блокпостах. Тобто на передову вони не, не можуть йти. Ну і крім того, є ще такі пожертви, які люди приносили, тобто є трішки ще зимового теплого одягу. От, а зараз чекаємо ще на машини, які мають приїхати з військових баз Європи.
Зрозуміло. Юлю, я дякую тобі за те, що ти все-таки знайшла хвилинку часу, завітала до нашої студії. Гадаю, що наші телеглядачі, мешканці міста, а також нашого району дізналися більше. Зичу тобі, щоб ти невтомно продовжувала торувати цю місіонерську справу, яку ти розпочала. Нехай Господь Бог тобі допомагає, сприяє, щоб ти розвивалася в цьому напрямку. Нагадаю ж нашим телеглядачам, що сьогодні гостем у нашій студії була Юлія Бецько, вона є головним волонтером Центру допомоги військовим. До побачення.
До побачення.
Третій львівський батальйон територіальної оборони, які несли службу у районі Луганська, повертаються додому на відпочинок. Серед них тридцять шість воїнів зі Стрия та Стрийщини. Орієнтовний час прибуття з п'ятнадцятої до сімнадцятої години завтра. Усіх, хто хоче зустріти наших героїв, просимо приходити на Майдан Незалежності. За детальною інформацією звертайтеся до штабу громадської організації «Стрийський майдан». Щоб знайти свою сестру, вона записалася у феміністки. Уляна Бляшин роздяглася біля головної будівлі Служби безпеки України. За словами дівчини, працівники ес бе у не хочуть приймати заяву про зникнення безвісті її молодшої сестри Люби. Аби хоч якось розрухати правоохоронців, двадцятитрьохрічна Уляна Бляшин відважилась на такі радикальні методи.
Врятуйте мою сестру! Врятуйте мою сестру!
Врятуйте мою сестру! Якщо вони мені не допоможуть перший раз, я буду приходити сюди кожного дня. І я кожного дня буду вимагати від них цього.
Справа перебуває на контролі Міністерства внутрішніх справ України. Можу запевнити, що правоохоронці вживають всіх можливих заходів, щоб розшукати дівчину.
Нагадаємо, Люба Бляшин пропала тридцять першого серпня, коли поверталася з колегами по роботі з дискотеки нічного клубу «Сейф». Дівчині було сімнадцять років, вона вчилася в Стрийському аграрному коледжі родом з Закарпаття. Відзначимо також, що за останні два роки це вже друга студентка, яка, вийшовши з місцевого нічного клубу, не повернулася додому. В рамках літературного театру «Слово» вчора в міській центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича пройшов черговий творчий вечір. У стінах книгозбірні зібралися поціновувачі сучасної української прози, аби познайомитися з авторкою Іриною Суховерською та її першою книгою «Друге я». Про літературний дебют молодої літераторки далі розповість мій колега Микола Бойків.
На презентацію книги Ірини Суховерської приїхав головний редактор львівського журналу «Дзвін» Юрій Коваль. Саме на сторінках цього рукопису свій творчий шлях розпочала молода письменниця. Ірина ще змалечку творила, переважно це були вірші. Згодом перейшла на прозу. І от, народивши п'ятнадцять новел, звернулася до пана Юрія, аби той став літредактором книги «Друге я». Про працю дівчини чоловік розповідає із неабияким захопленням. Каже про чудові пейзажі, цікаві початки і несподівані кінцівки та оригінальність поглядів, незважаючи на вік авторки. Наче поринаєш у проблеми іншої людини. Він пророкує Ірині велике літературне майбутнє.
Книжка засвідчує неабиякий творчий потенціал молодої авторки. Книжка справляє дуже гарне враження. Вона складається з п'ятнадцяти новел, і всі вони так чи інакше стосуються великого людського почуття кохання. Все крутиться довкола цього. Різні колізії виникають, тому що люди кохання переживають по-різному, різні ситуації при цьому трапляються, але в кінцевому підсумку зводиться все до того, до, до утвердження цього високого людського почуття.
Цю книгу вже встигла прочитати керівниця централізованої бібліотечної системи Стрия. Людмила Яремко теж у захваті від глибоких філософських роздумів, якими авторка заполонила сторінки підручника.
Я особисто прочитала дуже цікаві новели, е, ну такі, знаєте, трошки в чомусь наївні, але дуже талановиті, повірте. Е, я думаю, що той, хто придбав цю книжку або просто ознайомиться з творчістю молодої дебютантки Ірини Суховерської, буде дуже задоволений.
Ірині Суховерській всього двадцять два. Над книгою вона працювала три роки. Писала те, що відчувала, що наболіло і пережила, що уявляла, говорить про свою книгу молода письменниця.
Книга «Друге я» – це про щастя, про моральні цінності у коханні, про те, як молоді люди зараз Вміють ще романтично і пристрасно кохати. Ця книжка сповнена добра і щастя. Книга про це, про те, що добро завжди перемагає зло, рано чи пізно. Однак не все так дуже ілюзорно і реалістично.
Працю Ірини Суховерської знайдете у Центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича. Там її можна буде і перечитати, і придбати. Один примірник коштує всього двадцять п'ять гривень. Микола Бойків, Роман Купринець, Стрийські новини.
До п'ятикласників із подарунками сьогодні прийшли представники місцевого проводу Конгресу українських націоналістів. Для учнів десятої і четвертої шкіл із собою принесли підручники зі вступу до історії України, автором якої є Андрій Закалюк. Ця книга, за словами кунівців, дуже якісна і змістовна. Підручник допоможе дітям краще освоїти правдиву історію країни і виховає справжніх патріотів свого краю.
Але ми ж мусимо навчити дітей, щоб діти розуміли, що робиться. Це наше покоління, вони виростають, вони повинні знати своє коріння, історію, вони повинні будувати майбутнє.
Більше року тому Конгрес зміцнював таку акцію, щоби допомогти дітям у навчанні. Підтримав ідею директор гімназії Василь Король, який звернувся до львівських колег, аби такі підручники надрукувати і придбати. Гроші на це виділив один із членів КУНу Василь Дейнега. Додамо, за такими ж посібниками уже вчаться п'ятикласники у гімназії, другій і третіх школах. На черзі учні сьомої та першої, кажуть організатори та меценати акції.
Справа в тому, що ми хочемо справді, щоб діти знали нашу правдиву історію України, а не ту, яку писав іноземний міністр Табачник, історію, якою навчав наших дітей. Ну, це наше нове покоління, це наше майбутнє. І ми хочемо, щоб якщо буде наша країна в цілісності, в єдиності, тоді ми тільки можемо перемогти ту зараз ситуацію, яка є в державі критична.
Майстер-клас для учнів і викладачів тридцять четвертого училища днями показували професійні кухарі західної шеф-групи. Своїм досвідом зі студентами ділилися Роман Гарас, Софія Герус і Сергій Совенко. Вони приготували кілька оригінальних страв з м'яса і риби, салати та інші холодні закуски. Все це присутні на святі з'їли. Кухарі ділилися своїми кулінарними навиками із студентами, і з їхніми педагогами. Ті натомість залюбки відповідали на запитання учнів та розповідали їм усі секрети успіху роботи кухаря. Завтра у цій студії буде Микола Бойків. А на сьогодні це вся інформація. Шукайте наші новини і в інтернеті. Не забувайте повідомляти нам також цікаву інформацію по телефону. Я, Марічка Ходовицька, зичу вам усіляких гараздів, миру та спокою. До побачення!
Завтра синоптики обіцяють мінус два плюс один градус тепла. День буде сонячним, вітер дутиме з південного сходу зі швидкістю два-чотири метри за секунду.